Як зробити замовлення на офіційному сайті компанії Оріфлейм для партнерів? Знаходимо сайт компанії Оріфлейм. Він прогружається. В верхньому лівому куточку є такі три горизонтальні рисочки. Натискаємо, бачимо особистий кабінет. Заходимо в особистий кабінет. Ваше потрібно логін ввести. Ну, наприклад, логін у нас, давайте так, набираємо, наприклад, дівчинки двадцять, сімсот шістдесят, є. Пароль обов'язково і натискаємо «Увійти». Сайт прогружається. Для того, щоб, якщо ви знаєте, які коди, то ви можете зразу переходити в правому куточку, от корзин, корзинка. Якщо ми не знаємо кодів та продуктів, ми натискаємо знову три рисочки, вибираємо каталог. Зараз. І дуже зручно, щоб не, не, не вибрати всі товари, от багато таких крапок натискаємо, і ось перед нами весь каталог. Ми можемо натискати на приклад, на картинку, на малюнок, на картинку, як вам буде зручно. Біля кожного продукту є теж нарисована корзинка. Якщо ми натискаємо на корзинку, туш у нас з'явилася у корзині. Далі, шукаємо далі. Наприклад, нам треба щось таке, давайте категорію, ну, нічна маска. Дивіться, можна подивитися е, опис, а також натиснути на корзинку, і вона з'явилася у нас у корзині. Натискаємо на корзинку в правому куточку, перейти до кошика. Ось, ми можемо збільшити кількість або видалити. Обов'язково каталог. Також ми можемо зразу перейти на другий крок. На другому кроці обов'язково треба подивитися Outlet Online або пропозиції тижня.
Якщо ми, наприклад, хочемо зробити замовлення Outlet Online, то ми додаємо, нажимаємо «Додати», ну, наприклад, спеціальний пом'якшуючий засіб, але обов'язково два рази «Додати» і далі «Додати до кошика». І тільки тоді то воно з'явиться. Ми можемо знову перейти на перший крок і подивитися спеціальні пропозиції. Ось воно є. Знову повертаємось на другий, пропозиції тижня, гортаємо отак у різні боки, сторони. Наприклад, нам теж забажалось стійкий глянцевий лак. Додати, додати до кошика. Дивимось, чи з'явився? Так, він у нас з'явився. Якщо нас більше нічого не цікавить, ми можемо перейти на третю. Обов'язково нова пошта. Або ми вибираємо всі, або якщо нас цікавить нова пошта відділення або б'юті-центр, ну давайте нова пошта, нажимаємо відділення. Любої там двадцять чотири, якщо ви знаєте відділення, ну, наприклад, Київ. Вибрали, продивились, все вас враховую, все. Є плата за доставку. Від двадцяти п'яти балів п'ятдесят п'ять гривень на нову пошту. Можна вибрати продукти замість плати за доставку. Ми теж гортаємо в різні, в різні сторони продукти. Дивимося, якщо щось нас влаштовує, ми нажимаємо до кошика. Якщо мені нічого не сподобалось, ні, я натискаю «Ні, я відмовляюсь від пропозиції». Продовжити. Обов'язково зверніть увагу на те, що треба натиснути «Оплата протягом сімдесят дві години». Не карту на сайті, бо візьметься відсоток, а оплата протягом сімдесят дві години. Далі переходимо на останній крок. Дивимось, чи влаштовує нас доставка, чи правильно ми вказали доставку, оплата протягом. Перевіряємо суму. Якщо нас все влаштовує, ми нажимаємо «Закінчити». От таким чином ми робимо замовлення в компанії Оріфлейм.